Ці масовані удари, вони можуть бути значить, з різною періодичністю, там, різних масштабів. Але допоки це виробництво є, вони будуть, ці масовані удари, буде можливість поповнювати ці ракети. Я б хотів би звернути увагу, в принципі, якщо виробництво дронів кратно зросло там на порядки,
Угу.
якщо там за місяць, там, ще в минулому році там вважалося, що кількість там 500-600 дронів це багато за місяць, то тепер ми можемо казати, що 600-700 дронів нас випускають за два масованих удари, за два прийоми. Бо давайте ми згадаємо, десь 350 чимось було на понеділок, і зараз 371, якщо не помиляюсь.
Угу.
Я можу цифри десь помилятися, але ми бачимо, що загалом понад 700 дронів за два масованих удари, за 2 дні було випущено. Тому щодо дронів, кількість виробництва, значить, виросла у них дуже, дуже сильно. Стосовно ракет, ну от беремо, значить, дані ГУР, 195 ракет вони виробляють на місяць. Це стратегічні ракети, знову ж таки, це кинджали, іскандери, калібри і так далі.
Угу.
Тобто, якщо ми перемножимо, простий математичний підрахунок, це трошки більше 6 ракет на добу у них виходить на день.